Мій корисний сніданок. Зараз я використовую шпинат, я його купую, звичайно, заморожений, потім на антипригарній сковорідці я його розморожу без олії. І тут в мене яйця, як ви бачите, вони без рідкого жовтка і без рідкого білку, тому що тут в шпинаті багато групи вітамінів В, а авідін, який є в сирому яйці, він протидіє засвоєнню. І я смажу на звичайній водичці без олії, тому можна додати до цього корисного сиру для отримання жирів. І от буде така корисна тарілочка. На сніданок у мене не було вуглеводів, а був дуже корисний білковий сніданок. Тому як десерт я можу собі дозволити тостик бездрожжовий і чорний шоколад без цукру. І в мене зелений чай. Шоколад у мене ось такий. Ось це 25, ну може тут 30 грам. Тобто це норма на сьогодні. І більше я такого шоколадку більше не буду їсти. Я собі зробила такий смаколик вранці, отримала задоволення від корисного сніданку і пішла підкоряти світ.